Лука, Лука, розкажи про Воскресіння Христа.
Хорошо. Воскресіння Христове було на третій день, бо то, що от тоді, коли люди грішили, то Господа розіп'яли на хресті, що Він пострадав за наші гріхи, за наші гріхи, за це, що ми грішимо, це, що ми не слухаємося, то Господь за це постраждав, але Він ж воскрес на третій день, тоді, коли взяли від Пілата тіло Христове і віднесли і положили до гроба це тіло Христове. І тоді, коли вже Марія Магдалина, Марія Іакова і Марія Ісуса мати прийшли, коли його помазати святим миром, то тоді вони побачили, що камінь віддвижений, і вони в середині побачили ангела небесного, який їм сказав, що йдіть до Єрусалима і скажіть всім учням, повідомте, що Ісус воскрес, його вже нема в гробі. І тоді вже Марія Магдалена і Малина Іакова і Марія Ісуса мати, тоді вона вже поспішили вони вже до Єрусалиму. І це повідомили всім учням. Ну, фарисеї, книжники тоді про це що не знали, але тоді всі ці грішники, навіть Іуда Іскаріот це не видержав і пішов, повісився. І тоді вже всі прославляли Бога, казали, що Воскресіння Христове вже почалось, та й вже Пасха вже буде. Вона вже настала, вже вночі буде воно.
Молодець.
Молодець.